Отож, написала вона повідомлення у 22:40, чи є якийсь контент з Києва. У 00:25 в купе ми їдемо, Вадим Дзюнько пише в чат офісу: "Бля, Дмитрович пернув в купе, а люди думають, що то я", сумні смайлики. Наш колега по роботі йому пише: "Теж перне, віднови справедливість". Вадим відписує: "Я трошки по-інакшому вихований, але люди вже щось шушукаються, то позор". Коротше, він мене здав за секунду, розумієте? Не прикрив друга. Не.
Саша, знаєш?
Ти ж любиш запахи, ну, це, ти міг мене прикрити.
А це була витяжка, просто знайшов місце.
Так. Так, ти же ж в тому мав розібратися, щоб ви шарите.
Саша, то що виходить?
Але наскільки має, ну, типу, наскільки.
Тобі хватає наглості оце зараз.
Ти не розумієш, я весь час сидів і думав, які думки були в твоїй голові.
Скажи слово "скотина", скажи.
Тобі настільки хотілося тим поділитися, що ти просто вночі писав в чат в поїзді, де нема мережі, хтось пернув, поможіть. Ну, типа, шариш?
Дивися, ти зараз з позиції говориш жертви, типа, що
Так і є.
А ти захистись тепер, давай.
про тебе ой-ой сказали в чаті на 13 людей.
Я просто, ні, я більше то, я навіть не впевнений, що це було, бо я спав, я навіть цього не знаю. Я вже просто зранку дивлюся, що якби раптом щось я зробив і сказав: "Вадим, нікому не розказуй", такий: "Та питань нема, Сашка, та я ніколи".
Дивися, як. Дивися, ти